Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського в третьому турі Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять на знаменитому Уемблі билося з легендарним лондонським Арсеналом Арсена Венгера. Причому в цьому поєдинку киянам категорично не можна було програвати, як мінімум нічия, а ще краще перемога. Які події передували матчу, сам хід гри і що відбувалося після. Більш докладно, але лаконічно далі в матеріалі. Погнали! Київське «Динамо» після того, як поставило на вуха всю Європу своїм блискучим виступом на груповому етапі Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сім дев'яносто вісім, коли двічі розтрощило Барселону Луї Ван Галя сім нуль загалом і вийшло в чвертьфінал, наступного року взагалі могло не попасти в основну сітку самого престижного клубного турніра світу. Все вирішила наполегливість Шевченка, яка привела до автоголу Спарти на вісімдесят дев'ятій хвилині празької відповідки, і геройство динамівського голкіпера Олександра Шовковського при відбитті післяматчевих пенальті. Втім, груповий турнір кияни розпочали не дуже вдало. один два в Греції з Панатінаїкосом та один один вдома з французьким Лансом. У підсумку всього одне очко в двох матчах, і виїзд в Англію став вирішальним в подальшій долі команди Валерія Васильовича Лобановського. Адже поразка не залишала жодних шансів на вихід в чвертьфінал. Перемога ці самі шанси збільшувала, нічия також їх залишала, але з умовою, що наступні три поєдинка другого кола «Динамо» неодмінно виграє. Так що настрій на боротьбу у хлопців Лобановського був що потрібно. Самий що ні на є бойовий пан або пропав. Каноніри також вийшли з повною рішучістю отримати другу звитягу і знову покинути поле непереможними в Лізі чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Склад оптимальний. Сімен на воротах і польові зірки світового рівня Адамс, Кіоун, Овермарс, Анелька, Бергкамп. Озвучиш ці імена і ловиш дрижаки душі. Тільки ось і хлопці Лобановського вже примусили себе поважати увесь футбольний світ.
Олександр Шовковський, Олександр Головко, Юрій Дмитрулін, Владислав Ващук, Олег Лужний, Каха Каладзе, Грузія, Валентин Белькевич, Білорусь, Андрій Гусін, Віталій Косовський, Андрій Шевченко, Сергій Ребров. Це був той золотий склад «Динамо», для якого не існувало ніяких авторитетів, тому що сам український суперклуб являвся світовим авторитетом, що і підтвердили подальші події на Уемблі. Це вже було не те київське «Динамо», яке всі бачили в першому-другому турі групового етапу Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Футбольний світ знову спостерігав команду, яка захоплювала всю спортивну спільноту планети Земля рік тому, швидкісну, напористу, по-хорошому нахабно зухвалу, яка грає з позиції сили проти суперників світового рівня, якими являлися лондонські каноніри. Достатньо було поверхнього погляду на гру, щоб зрозуміти, за три тижні Лобановський провів за своїми підопічними гігантську роботу, причому як в фізичному плані, так і в психологічному, не кажучи вже про тактику. Динамівці творили на полі такі красиві комбінації, що глаз радів, а душа вболівальників співала хітові пісні. Причому вболівальників не тільки українських, і не тільки Шевченко з Ребровим тримали в напрузі захист Арсеналу, але й навіть захисники пробивали здалеку, як от Ващук. Плюс Гусін розряджав свою гармату, а ще Белькевича виводили в штрафну Арсенала на ударну позицію. Шовковський на останньому рубежі просто незрівняний, вчасно виходить з воріт, коли зриває атаки господарів поля. Плюс відмінна робота динамівського голкіпера в рамці. Перший тайм пролетів як одна мить. Не встиг прозвучати свисток арбітра на перерву, як вже хотілося, щоб команди знову вийшли на поле. Так захоплювала гра рівних по силам суперників, де краще виглядав твій улюблений клуб. Ось саме в такій миттєвості відчуваєш гордість не тільки за київське «Динамо», але й увесь український футбол. Та що там футбол? Всю Україну! Тому що виплекала такі таланти, яким світові авторитети ні по чому. Після перерви продовжився футбольний фестиваль у виконанні лондонського «Арсеналу» та київського «Динамо». сімдесят три тисячі глядачів на Уемблі, тобто переповнений стадіон, не замовкають в своєму захваті ні на мить. І десятки, якщо не сотні мільйонів, біля телевізорів, в барах і вдома громогласно виражають захоплення побаченим чаклунством на полі.
Динамівці продовжують гнути свою атакуючу лінію. Це була їх краща гра сезону на той момент. Валік Белькевич демонструє Сімену свою рішучість. Андрюха Шевченко самотужки проходить декілька суперників. На жаль, м'ячик відпустив, що завадило створити шедевр. Каноніри часто не витримують динамівський пресінг по всьому полю, помиляються, що приводить до різких контрвипадів, де раз по раз Олег Лужний по своєму правому краю створює Арсеналу неприємності. Арсен Венгер явно незадоволений розвитком подій на полі. Ще пак, захист Арсенала тріщить по швам. І тільки найвища майстерність Адамса, наприклад, не дозволяє Шевченку вийти на побачення з Сіменом. Шева свій гол забив, але лайнсмен підняв прапорець, фіксуючи офсайд, якого не було і близько. Зараз би люба вар-перевірка продемонструвала легітимне взяття воріт Арсенала. Але, на жаль, в кінці тисяча дев'ятсот дев'яностих теперішніх технологій в футбол ще не було впроваджено, тому гол Шевченка відмінили, на табло залишилися нулі. Але ненадовго, тому як Деніс Бергкамп випередив Ващука і ударом головою ефектно замкнув простріл свого партнера по команді Лі Діксона. Ось тоді стало образливо вдвічі, адже це було вершиною несправедливості. За увесь другий тайм, та що там тайм, всю гру Арсенал не створив по суті жодного голевого моменту. І потрібно ж так статися, щоб перший з них привів до взяття воріт Шовковського. Але це футбол. Потрібно все починати спочатку. А поки що констатую факт. Над чемпіоном України навис дамоклів меч вильоту з претендентів на плей-офф Ліги чемпіонів на екваторі групового турніру вже в третьому турі. Обличчя Лобановського не видає ніяких емоцій. Валерій Васильович дивиться на годинник. Ще п'ятнадцять хвилин є у його команди, щоб врятувати становище і відвоювати свій шанс на існування в поточній Лізі чемпіонів. Потрібно проявити характер. Той самий динамівський характер, котрим і прославився найсильніший клуб України як на внутрішній, так і міжнародній арені. Лужний врятовує від неминучого голу і не дозволяє м'ячу залетіти в порожні ворота після виходу один на один з Шовковським Овермарса. Динамівці атакують, каноніри з останніх сил відбиваються. Час збігає, як крізь пальці пісок, а з плином хвилин, секунд все більше і більше тануть у безмежній далині наші надії на продовження боротьби київського «Динамо» в Лізі чемпіонів.
Арбітр додає дві хвилини. Чого так мало, ще подумалося. Навіс на Белькевича англійський захисник знімає прямо з голови білоруса. М'яч у Лужного на правому фланзі біля бокової лінії. Олега збивають. Непонятки з арбітром, звідки саме варто пробивати штрафний. Навіс, каноніри вибивають м'яч головою за межі своєї штрафної. Але кулястий лягає прямо на ногу Белькевичу, котрий зряче, м'яко так покотив його на правий край штрафної, де Сергійко Ребров одним рухом зупинив м'яч і холоднокровно послав сферу в дальній кут без шансів для Сімена. Ніякого офсайду, тому що Лі Діксон затримався біля дальньої стійки і не встиг вчасно звідти вискочити до асиста Белькевича. Що тут розпочалося в Україні, це не передати простими словами. Адже радість і океан позитиву змінилися занепокоєнням, а потім і несамовитістю вболівальників, яких дуже розлютив коментатор телеканалу У Т один. Адже він почав лити словесні сльози про те, що польський арбітр не зарахував гол, неначе і за положення поза грою. І виходило, що на екранах телевізорів динамівці радіють успіху, навіть Лобановський посміхається, показують рахунок один один, а коментатор вже прощається з Лігою чемпіонів. Особисто я підскочив, дуже лютий, до екрану телека і волав: очі свої протри та на табло подивись, блнах. Е, якщо спростити, то слово «тормоз» було єдиним із літературних в моєму виверженні вулкана народного фольклору, що не підлягає переводу. В ту ніч не спала вся футбольна Україна в намаганнях докопатися до істини. Як же насправді завершився матч? Адже якщо динамівці зрівняли рахунок, тоді ще є шанс на перемогу в групі. А якщо суддя гол відмінив, то все, пишіть в Київ листи жалоби по Лізі чемпіонів. Телефон в редакції телеканала У Т один і взагалі українських спортивних видань розпікся від постійних дзвінків з цього приводу. Вранці всі засоби масової інформації заспокоїли Україну. «Динамо» набрало таки два очки в трьох матчах, і тепер потрібно для загального успіху тільки перемагати в трьох іграх, що залишилися. У що вірилося, виходячи з того, яку класну гру продемонстрували динамівці на Уемблі. Як і зараз віриться, що ми, українці, будемо і надалі жити в своїй незалежній країні Україні, не дивлячись на всі великодержавні хотілки тих, про кого не хочу навіть згадувати. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось!